Всім вітання, мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися, звісно, Тесли. По назві ви зрозуміли. Тесла vs ЗИМА, хто кого. Але це не жарт, більше стосується, наскільки Тесла взагалі актуальна, наскільки її комфортно експлуатувати взимку і чи доречно взагалі мати електроавтомобіль. Ще раз почну з того, що у мене Tesla Model Y 2023 року випуску, Performance. Уточню, що якщо у вас є домашня розетка, де її заряджати, цей електроавтомобіль, він вам варто купувати. Якщо у вас немає домашньої розетки, навіть і не думайте купувати електроавтомобіль, він вам не потрібен. Власне, я розповідаю про особистий досвід користування даним автомобілем, зокрема в зимовий період. Я пережив повністю зиму, автомобіль жодного разу не зберігався десь в гаражі, в теплому приміщенні, завжди знаходився на вулиці, під навісом і заряджався також на вулиці. Були морози навіть до мінус 20 градусів у нас там недовготривалі, однак вони були. І скажу зразу, що в принципі жодного дискомфорту у використанні даного автомобілю взимку я не відчув. Єдине, є, звісно, певні тонкощі щодо витрат електроенергії, збільшення, зокрема в зимовий період, тому що навіть температура, коли опускається до нуля, витрати даного автомобіля збільшуються. Весною температура навколишнього середовища, наприклад, на цей момент 22 градуси, то в мене от навіть виходить середній розхід там 13 кВт на 100 кілометрів. То взимку, звісно, таких цифр ви не побачите. При нульовій температурі і нижче розхід батарейки набагато швидший і витрати на 100 км енергії набагато більше. Ці витрати будуть коливатися в межах від 200 до 250, 250 я більше не бачив. Це більше, мабуть, пов'язано з розігрівом автомобіля та підготовкою його до їзди і акумуляторної батарейки також. Однак, якщо, наприклад, ви будете використовувати автомобіль на довготривалу поїздку, зокрема, там разово, то в мене є досвід, коли я їздив до міста Львова, з міста Луцька, точніше з села Усичі. Приблизно це вийшло в одну туди-назад сторону мені 180 км і назад 180 км, це 360 км. І мені вистачило якраз в притирку проїхати цю відстань.
Тому, звісно, зважайте на це, що є ось такий, в принципі, це досить гарний показник. Тим більше, що температура навколишнього середовища, коли я їздив, вона складала десь в межах мінус 5 градусів. Тобто машина була повністю завантажена, сиділо п'ятеро людей, плюс був завантажений багажник, також була включена кліматична система обігріву. Я на цьому не економив, слухали музику, і мені вистачило для того, щоб доїхати до Львову і вернутися назад. Тобто, ви собі уявіть, що я чесно кажу, що я не очікував. Я думав, що я все-таки не впишуся в батарейку. Батарейка була заряджена повністю на 100%. Якщо ви, наприклад, при мінус 5 і разова поїздка, то ви можете розраховувати мінус 20% від батарейки. Тобто, якщо ви 440, там в мене запас ходу по Model Y, то при мінус 5 360 це реально проїхати на даному автомобілі. Звісно, якщо автомобіль використовувати вже у форматі щоденних поїздок, тобто, що ви разово зарядили, наприклад, до 100%, потім його використовуєте, то враховуючи, що вам прийдеться щодня нагрівати акумулятор, підготовлювати автомобіль до поїздки, то я думаю, що це вам буде вистачати десь приблизно це 60% від того запасу ходу, що розрахований даний автомобіль. Тому зважайте ось на такі речі. Однак це не є критично і це дешевше все рівно, чим користуватися ДВЗ. Я задоволений, в принципі, автомобілем, тим, як він себе поводить. Єдиний нюанс, на який би я вам би рекомендував би звертати увагу, це стосується перш за все рекуперації, тому що рекуперація тут досить агресивна в плані, коли ви відпускаєте педаль газу, автомобіль дуже швидко пригальмовує. І це інколи на слизькій дорозі може спровокувати некерованість автомобіля. Зважайте на це, тому рекуперацію бажано виставляти на мінімум, хоча навіть і мінімальні налаштування даного автомобіля, вони досить такі, знаєте, не сильно зменшують цю рекуперацію. Якщо у вас наявна домашня розетка, навіть немає теплого гаража, Tesla Model Y себе зарекомендувала досить непогано. Тому у мене на теперішній момент жодних упереджень щодо даного автомобіля і його використання у зимовий період, що ця машина тільки для теплого клімату, немає. Даний автомобіль можна використовувати навіть при таких поміркованих температурних умовах, як у нас. Можливо, якщо температурні погодні умови були б набагато гірші в плані температури нижче, мінус там 30, можливо, це викликало певний дискомфорт. При таких температурних режимах, як На Волині, в Україні, період з 2024 на 2025 рік взимку пережив без будь-яких проблем, автомобілем користувався в принципі щодня і жодних проблем з цим не було. Власне, ось така вам інформація для роздумів. Якщо у вас будуть залишатися додаткові запитання, звісно, їх залишайте в коментарях, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!